Вітаю вас, шановні! Наша Красногригорівка була і є багатою на талановитих людей. Причому їхні таланти проявляються в різних сферах нашого життя. Дещо ми вже показали вам і розказали. І ці оповідання, розповіді і покази продовжаться, бо саме ці люди є нашою гордістю, саме ці люди наповнюють і прикрашають як наше життя, так і нашу з вами загальну історію. І сьогодні я з великим задоволенням представляю вам нашу землячку, поетесу Валентину Григорівну Сидоренко. До шлюбу вона носила прізвище Дерев'янко. Їхня сім'я мешкала на Соколах. Колись Валентина Григорівна була ученицею відомого в Україні і за її межами запорізького поета, метра поетичного слова Григорія Лютого. А сьогодні вона залюбки ділиться своїм досвідом з молодими. Веде насичене, цікаве суспільне життя. У мене є її книги. Мені дуже подобаються її вірші. Це дійсно висока, надзвичайно жіноча поезія. Її поетичний талант, її майстерна робота зі словом є такими, на які потрібно рівнятися. Її ім'я знаходиться в одному ряду з кращими поетами сучасної України. Це відео складене з фрагментів, які відзняті в різні часи нашого спілкування. Але головне тут вірші, а за віршами душа Валентини Григорівни. Тож слухайте, насолоджуйтесь, гордіться, бо є чим.
Дорогі друзі, дозвольте мені присісти біля багаття ваших душ і поділитися з вами своїми думками, своїми почуттями, бо вірші мої пишуться серцем, пишуться почуттями. Та перш ніж перейти до лірики, я хочу кілька хвилин про себе. Народилася я отут недалечко у Нікополі. Згодом батьки переїхали на батьківщину мами до передмістя Одеси. Там пішла у школу, а вже через кілька років батьки повернулися на Нікопольщину у Червоногригорівку. Там колись жив мій дідусь Дерев'янко Семен. Жив він у будинку, що стояв напроти зупинки 111 кілометру, казали по місцевому на будці. Квітень 1963 року. Нова школа, нові друзі. Було нелегко, бо я прийшла із російськомовної школи і зараз саме, гадаю, час, нагода є подякувати нашим вчителям дорогим, простим сільським вчителям за те, що зробили з мене людину, навчили любити слово. І ота їхня наука до сьогоднішнього дня в мені присутня. Вчителі для мене у той час були небожителями, красиво одягнені, гарно зачесані, розумні, бо все на світі знали. І який для мене одного разу був шок, коли я побачила вчительку з фізики, здається, Євдокія Кирилівна, а вона ожах який тягла з паші теля. А іншого разу до мене у лікарню в Нікополь приїхав викладач російської мови Голіков Олександр чи Анатолій, вже не пам'ятаю. Це тоді я зрозуміла, що вони такі ж самі люди, як і всі. Тож світла пам'ять їм і щира подяка. Писати я почала іще в школі, але так, щоб, бува, ніхто не помітив, як кажуть, у стіл. У шкільній характеристиці був короткий запис «Схильна до гуманітарних наук». І, мабуть, саме тому пішла я до металургійного технікуму, а вже десь років у 30 доля звела мене з місцевими поетами, і почалося інше життя, нові друзі, нові зустрічі з творчими людьми, літературні фестивалі, вечори. Працювала я тоді на хімічному підприємстві, де робітники майже всі мали якусь освіту, цікавились культурою, літературою, політикою. Перша книжечка у мене вийшла у 2004 році, і називалась вона «Безсоння», бо писалася вона в основному вночі, бо вдень не було часу. То робота, дім, діти, якісь суспільні роботи. На той час українську мову у нашому літоб'єднанні «Пошук» писали українською одиниці. Тож я була, як кажуть, популярна тоді.
У мене ніколи не пропадала тяга до села, до його красивих пейзажів. Я навіть журналістів і письменників привозила із Росії, з Далекого Сходу. Вони були у захваті, вони падали під кожен кущик фотографуватися, а саме тоді була весна, цвіли сади, і з кожного двору вибігали на вулицю згайки червоних тюльпанів. І тоді про наше село писали і в столиці, і в Росії, і в журналі «Хортиця» теж була чималенька стаття з нашими краєвидами. Друга моя книжка вийшла у 2012 році. Ось тут на обкладинці наші плавні. Пізнаєте? Тут народжувались мої вірші, бо це тільки отут зорі, як вишні, журавлі, як намальовані, а осінь яка. Ось послухайте. Висять рушниками ранкові тумани, барвиста дріма далина, палаюча осінь червона, багряна, волаюча, вічна, сумна, чи відчай, чи вітер, чи давня розпука, чи капає листя в траву, то вірш калатає у груди і стука. Чекаю, зіткаю, живу. Я вірш це, як птицю у небо пускаю, і спустошена в хату іду. О, як недоречно калина палає сьогодні у соннім саду. Або ось таке. Яка багата стигла осінь була, цілована теплом, змивало верб дівочі коси туману сивим молоком, писалася на небі доля, і ранок заспаний вставав, я у своїх руках тримав і степ, і вітер, і роздолля. І знаєте, де б я не була, де б не носила мене доля, я думками повертаюсь саме сюди, у дитячі спогади, у нашу хату на Соколах. Або ось таке, яке повертає мене у село мого дитинства. Сідає сонце в двір до баби Даші, з тополь далеких вечір виступа, хриплять хвіртки, іде худоба з паші, корова наша повагом ступа, біжать брати на випередки з хати, уже дзвенить цеберку молоко, і на вечерю сів собі чекати старий наш пес, обідраний Рябко. Сім'я вечеря, лупить очі зірка, не обіцяють піжмурки чудес, бабуся притулилась до одвірка і пахощі борщу аж до небес. Сім'я вечеря в Бога на долоні, пішов заморений липневий день, а на душі така собі гармонія, не вистачає зараз лиш пісень, і вже луна пливе у вечір чистий голос, високий мамин і батьків баритон, і місяця вгорі застигло коло, вчепилось зафарбований фронтон, і ще не гостювали злидні в хаті, і ще не пошматована земля гойдається в колисці немовля, нема ні криз іще, ні демократій. Мені доводилось брати участь у багатьох літературних конкурсах та фестивалях. Оця книжечка Називається «Звізда Рождества». Вона вміщує багато духовних творів. Це міжнародний фестиваль духовної музики та літератури, де я мала найпочесніші нагороди. За пронзительное чувство любви архиепископ Запорожский, Мелитопольский Лука отметил меня Господней волею прости, грусть запоздалая, жалею. Я землю для тебя в горсти из сада нашего лелею. Что было на плече твоем, не знаю, было и не стало. Душа к душе не прирастала, как будто порознь и вдвоем. Мираж, осколков миллион, глаза в глаза, до дна, до дрожи. Ты для меня теперь дороже, мучительней кладу поклон и пью бессонниц заговор, но тянет взор необъяснимо. Калитка, тропка через двор, ты тенью проплываешь в зиму. За небесный мой единственный далекий майский день отпущен для свидания. Ангелы застыли в ожидании, солнечно, покойно, одиноко. Ты ушел, чтобы не повториться ни в дожде, ни в солнечном потоке. Панихида, таинство творится, солнечно, печально, одиноко. Сейчас проходят поминальные дни, вот и я помянула мужа своего. Кілька днів тому у нашому районі відбувся фестиваль дитячої та юнацької творчості. От якраз у мене дипломи лауреатів конкурсів, дуже багато талановитих дітей. І я думаю, що скоро оці зірочки, роботи яких ми розглядали в журі, стануть серед відомих запорізьких поетів. От. І ще <clears throat> я вам покажу книжки, які мені дуже дорогі. Це антологія творів письменників запорізьких літоб'єднань початку 21-го сторіччя. 17 авторів, серед них і я, 18-й рік. Тепер книжка, це всеукраїнська збірочка така, «Вілах почуттів». І саме цікаве, що, мабуть, ви такого не бачили, що вона особисто для мене, особисто Валентині Сидоренко. Тут автори з усієї України, досить відомі автори, і Ліна Костенко, і Василь Симоненко, багато відомих авторів. От. Це наші запорізькі альманахи. Тут не тільки мої вірші, тут багато письменників, багато поетів, і я серед них. От. Це теж обласний альманах.
Отакий обрус називається. Теж багато відомих письм. Ой, зараз прочитаю вам. Тут є Василь Діденко, пісню якого ви всі, напевно, знаєте. «На долині туман». Це запорізький поет наш. «На долині туман, на долині туман упав». Пам'ятаєте, це наш запорізький. І ще є такий у нас Віталій Звєрєв, який написав «Сиреневий туман» і «Морячку». Пам'ятаєте таке автора? Мальовничого селища Червоногригорівка, що на Нікопольщині. Це колись село, колись там жили козаки, це перша Січ там була у Томаківці і у нас у Червоногригорівці, там плавні було. Це село, де помідори ростуть на деревах, а не на кущах, де яблука такі, як дині, де замість сільських хат палаци. У нас, мабуть, і немає таких. І де вулиці починаються із квітучих степів і впадають у море Каховське, а люди які. Отож, я думаю, що у кожного із тих, хто пише, обов'язково десь там у загашнику є якийсь десяток, другий осінніх пейзажів. І я зараз хочу у величезне море осінньої лірики додати ще своє бачення. Осінні барви відпалали, і ось у сірому плащі, гіркі, як правда, і тривалі пішли налякані дощі, і слів тягар, і біль мовчання, у горлі терпне гіркота, я жду чогось, моє чекання на зиму чомусь поверта. Яка багата стигла осінь була цілована теплом, змивало верб дівочі коси туману сивим молоком, писалася на небі доля, і ранок заспаний вставав, я у своїх руках тримав і степ, і вітер, і роздолля. І ще одне. Безлистий сад, без радості й надії, похмурий дощ вицокує стакато, вже мрій колишніх тут не відшукати, лиш натяк літа віхтить деревію, і вже летять у вітрі веремії немилосердні, неминучі лучі, пелюстки зорь, що падають у кручі, вже не зігріють, чуєш, не зігріють. І заколише осінь, заколише малі образи і гіркі розлуки, мені дерева простягають руки, а за туманами чатує тиша, безлюддя й сум, і сиві пасма диму, і я горнусь в пальто своє щільніше, безлистий сад вже холодами дише, все більше й більше поверта на зиму.
Стежки, де колись я ходила, і на листі уже сивина, та стоять мої свідки, батьківські могили, час мина. Майнула синьою спідницею і подалась на край села, в шовковичках над залізницею отак з краєчку і лягла. Як скресли хмари над тополями, і щойно станули сніги, до віку вже з'єднались долями, пішов і батько у луги. І очі сіялися маками, зітхав десь вітер в бур'яні, і я не стрималась, заплакала, боліли спогади мені. Ходили тіні в маминому платті, городами, подвір'ям навпрошки. Мені сьогодні знов наснилась мати, біжать стежки. Палає захід, сухо догоря, розбуджує уяву неба фреска, десь інші землі, десь чужі моря, а я люблю лиш степу безкрай, де пахне літом кониковий світ і стелиться на південь шлях додому, де всинькою мальований зеніт прямує хата в брилику з соломи. Я степовичка, і моє життя міські принади вже не заплямують. Пішли батьки степами в небуття, як небо чисті, і мене не чують. Блакить текуча батькових очей була, чи, може, мріяла журбою. Палає захід, а мені пече, бринять на вітрі цятки звіробою. Віки впали над степами, малих дерев назовні лиш чуби, а я думками все гостюю в мами, голубляться на стінах голуби. І тепло так, і ловко, і привітно, і аж до горла котиться клубок, і я, не молода вже жінка літня, кладу на полотно іще стібок. І рушники святково зацвітають мережкою і гладдю, і хрестом. Немає мами, вже давно немає, лиш заметілі ходять за вікном. Листопадні дерева простягають руки, а за туманами чатує тиша, безлюддя й сум, і сиві пасма диму, і я горнусь в пальто своє щільніше, безлистий сад вже холодами дише, все більше й більше повертав на зиму. У робітничому районі міста серед кучерявих садів стоїть собі невеличка затишна хата. Тут усе – діти, дочка і син, і онук, і батьківщина, і друзі, і, звісно ж, моя поезія. Життєвих негараздів у житті достатньо, тому часто перехожу на щось соціальне. Та й час такий, що лірика не пишеться. Маю на це свою позицію. Я вважаю, що поет повинен писати з життя, з натури, таке, як воно є, йти у ногу з часом. Тому я не можу бути спокійною, коли паплюжать нашу славну історію.
Хочеться відбити руки негідникам, які руйнують пам'ятники, нівечуть трудові і воєнні подвиги. Така моя правда. Вступили в сот, везем з Китаю гречку, пора друзяк заморських обійнять. Із Польщі сало пруть пани нам гречно, але його й собаки не їдять. Яка підтримка, бачиш, дні і ночі, без міри, наче в прірву, тільки їж, то молочко, що пий його не хочу, то сало, що його лиш спробуй вріж, і фрукт, і овоч, що смаку немає, вже й полічить оте не стало слів. Чужинці, певно, нас уже тримають, я вибачаюсь просто за ослів. Везуть непотріб, все, що їм не гоже, тримайте наготові лиш казну. Моє село, руїни, Боже, Боже, яку велику платимо ціну. Тримаєм курс, далекі маєм плани, одні в Європу, інші у труну, але не буду ятрити вам рани, бо вже земля чекає на весну. І завершуючи свою розповідь, я хочу запропонувати вам кілька рядків гумору, мабуть, щоб полишити по собі легку таку усмішку і добрі спогади. Тож підемо слідами сучасної реклами. Аж нудить мене, повірте, часом від реклами в телевізорі, в газеті і понад дахами, де колись висіло гасло «Слава медицині», про підгузника читай на малій дитині, там, де славили з плаката людину робочу, про запори і простатит голову морочить. Підриває міць країни то лупа, то псоріаз. Ця проблема модна нині, найважливіша нараз. Як зустрінеш, друже мій, мудреців з реклами, їм адресу передай бісової мами. Все.
На сьогодні у нас все, але далі буде. Будьте здорові!